Що ти любиш робити у вільний час?
Я у вільний час люблю дивитися щось у телефоні. Він лежить на столі. Можу спробувати щось в ньому пошукати. Він вимкнений зараз. Візьми,
Я люблю малювати,
візьми провід та
стрибати у класики, стрибати на скакалці. Ще я дуже люблю. А що я люблю? Які гарні малюнки ми виходять, ти б тільки бачила. Ти знаєш, як це все дуже добре. Якщо у тебе не тільки олівці є, а в тебе ще є фломастери, а ще люблю гуаш та акварель. Це просто все дуже добре. Тому я є.
підключи його до розетки. Щоб помалювати, візьми планшет. Тільки обережно, бо він може зламатися.